Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я живу зараз в Албанії, місто Дуррес. Сьогодні хочу показати вам свій такий звичайний домашній день більш-менш, тому що сьогодні планую готувати вдома, а зараз я вийшла на продуктові закупи. Треба і вдома харчуватися, не тільки ж по кафе ходити. А ви тицяйте на вподобайку, пишіть коментар і приємного перегляду. Добрий ранок. Це півник у мене під вікнами гуля. Зараз підійде. З мого балкончика такий двір. Півник регулярно в гості заходить. І це нормально, це Албанія. Цей півник ще й курочок приводить. Вийшла з дому, зараз спека така стоїть, що капець. Я без окулярів і я без кепки своєї. Це ж вийшла на хвильку і сама собі придумала, що треба і рибки купити, і, може, овочів купити. І є плани зварити домашній кисломолочний сир сьогодні. То зараз піду. Хочу вам розказати, я вам показувала в попередньому відео ринок продуктовий. А ось рибу та м'ясо тут в Албанії можна купляти в магазинчиках, які ось так називаються пешк. Це риба, це рибний магаз, але саме в цьому не дуже великий вибір. І от там далі міш. Міш – це м'ясо. Оце в них такі спеціалізовані магазинчики невеличкі, де продається риба та м'ясо. Прогулююся вулицею району Пляж. Це готель, і біля нього ростуть бананчики. Завжди зупиняюся, дивуюся. Ну, я з тих людей, кого це завжди дивує та вражає. Там, де я народилася, банани отак не ростуть. Тому мій подив можна пояснити, звісно. Ой, ямки на дорогах. Тут магазин, він мені подобається. Euro 30. Там все по 1,5 євро, по 159 лек. Це типу нашого червоного маркету. Давайте зайдемо. Я люблю туди заходити, навіть якщо мені нічого не потрібно. Це, до речі, обмінник. Запитувала, де міняти гроші. Ну, от там, де написано отак, exchange.
На сьогодні 159 лек – це 58 гривень. І в цьому магазинчику більшість речей, більшість позицій коштує саме стільки. Проте є позиції, де можна дві речі взяти за 159 лек. В першу чергу це стосується печива, там є просто відділ саме з їжею. Там є спеціальні цінники з поміткою 2 за 159. Також на вході бачила рюкзаки, вони не по 159 лек, там вже окремо є на них цінники по 700 лек, але більшість товарів саме 159 лек. Це мережевий магазин, їх багато і у Тірані, і в інших містах. В Саранді такого, здається, не було, я не бачила. А в Дурресі знаю два. Оцей в районі пляж і ще в центрі є великий. І асортимент тут дуже різний, від одягу та білизни до канцелярії, печива і навіть сидр тут продається смачний. Але, як на мене, це просто рай для справжньої фанатки домашнього затишку, тому що тут багато ганчірочок, тряпочок, витиралочок, засобів. А ось одяг та косметика не моя тема саме в цьому магазині. Купа різних дрібничок. Можна ходити, розглядати і згадувати на ходу, що і це потрібно, і це було потрібно, і це було потрібно, тому що це не зовсім очевидні речі, які згадуєш просто в найостанніший момент, але вони справді можуть бути важливими. Харчові контейнери – дуже необхідна річ в хазяйстві. Також тут можна вибрати найкращу губку для миття посуду. Ну і просто не перелічити, що тут тільки є. Прикольні ланчбокси привезли, зовсім нещодавно їх не було. Це до школи. Неочевидні товари, які можуть реально знадобитися. О, в мій час такого не було. Я б з такого ланчбоксу їла б в школі і в універі. Дуже класний. Ну і ціни тут вигідні, зокрема на оці харчові контейнери, реально дешевше, ніж в супермаркетах різних. Вони ще й наборами інколи тут продаються. Також я в зйомні свої апартаменти багато чого докупаю по хазяйству, лопатки різні, тарілочки. Мені буває все це необхідне, саме не хочеться витрачатися багато на такі речі. Можна купити щось таке, що можна потім возити з собою, мені як мандрівниці. Ось, наприклад, ось така лійка розкладна. Тому що в моїх зйомних апартаментах то одного нема, то іншого нема. І я спочатку все залишала, але зараз намагаюся все возити з собою, і в кожній новій квартирі чогось нового не вистачає. То закупаюся ось в таких магазинах, економ-варіант я їх називаю. Також в цій мережі є багато засобів для прибирання.
Отже, класний магазинчик, де є всяка всячина, неочевидна, але яка може знадобитися. І от я знаю, якщо мені щось потрібно, наприклад, мені потрібен був кріт, трубу почистити, то я його знайшла тут. Оце я прийшла на точку, де беру постійно овочі та фрукти. Ось тут класні лайми з'явилися. На щось є ціни, на щось нема ціни. Груша 250 лек. Оце дуже смачні сливи, ось такі рожеві, великі. Зараз візьму. І лимон мені потрібен для приготування сиру домашнього. Персики, нектарини. Оце я не знаю, що це. Може, ви напишете мені, що це. Це інжир. Ще отакі сливи є світлі. Гранат 300 лек. Тут вибір хороший, тут я завжди все беру. Батат навіть є. Батат я не беру. Імбир. Щось цвітна капуста погано виглядає, але треба дивитися, тут можна обрати, тут нормальний продавець. Hello! Зараз буду вибирати. Купила тих рожевих слив трошки, помідорок і лимон. Вийшло в мене 300 лек. А рибку я купляю тут, в цьому магазині. До нього мені трошки пройтися треба, але вибір тут класний і нормальні ціни. Креветки королівські 15 євро кіло. Сьогодні не знаю, що хочу. Зараз буду заходити, дивитися, що я хочу. Вони тут і готують, можуть приготувати, і спагетті, і різотто, як бачите, різні страви на виніс, і рибу вони теж готують. Але я особисто люблю купляти рибу і готувати її вдома. Мені так смачніше, вже з досвіду. Поруч теж овочі, фрукти, тут отак усюди.
Отож, обираю, що у нас сьогодні на вітрині є. Тут цінники в цьому магазині мені подобаються. Кальмари 13 євро, сардина 4 євро кілограм. Є також дорада більша за 9 євро кілограм, менше 8 євро кілограм. Також є сібас, теж там різна ціна на нього, залежить від розміру. Креветки мені зараз пів кіла відсипає хлопець. І також є лосось 18 євро кілограм. А я взяла одну дораду та пів кіло креветок.
Вже повертаюся з рибного. Отак виглядає школа тут в Дурресі. Ще діти, як я розумію, не навчаються. Десь у них з середини вересня починається навчання. Ось така школа в курортному містечку, бо дітей тут теж вистачає. Дуррес не тільки курорт, він має ще велике значення для країни, як портове місто. І тут багато людей живе. Досить собі таке жиле місто.
Залишилося мені зайти в супермаркет, взяти молочка, сметанки. Покажу вам, як сметану купити в Албанії, як вона виглядає. І щодо супермаркетів, то я вибираю супермаркет Екстра. Їх декілька тут в Дурресі, ну, звісно ж, це як мережевий. І я зазвичай ходжу не в цей, <laughs> але зараз мені просто на шляху моєму цей ближче. Вони, знаєте, як працюють по франшизі, і хоч одна мережа можуть відрізнятися не так асортиментом, як взагалі влаштуванням процесу в супермаркеті. В цьому більш так все хаотично. Товари часто не розкладені, валяються. Інший, що там далі по цій вулиці, супермаркет Екстра, він мені більше подобається самоорганізацією. Ну, асортимент і ціни, звісно, однакові, акції однакові. Такий лого в них отаке екстра.
І що я бачу тут? Здавалося б, просто олія соняшникова, голд якийсь. Але вона з сюрпризом. Я зараз поки оглядаю взагалі ціни на олію. Також албанці люблять використовувати кукурудзяну олію, вона дорожча. Але оця по знижці Gold, вона зараз 139 лек, в районі 50 гривень, вона має свій секрет. Ось рука моя правильно потягнулася. Made in Ukraine. Як ці слова гріють душу. Ось така олійка в Албанії українського виробництва, ще й по знижках зараз. А це сметана. Давно хотіла вам показати сметану, аналог сметани тут на Балканах. Запам'ятовуйте, робіть скрін. 18% жирності, нагадує дуже ніжну, неперекислену сметану. Маленька упаковка 45 гривень приблизно. Раніше я думала, що йогурти ці всі грецькі, вони типу як сметана, але ні, сметана то сметана, то інше. Дивно, в них тут молоко розливається 1,4 літри. Ні туди, ні сюди, не півтора і не літр. А я вже тримаю курс додому. Біля дому купую хлібчик в пекарні 100 лек. Зараз розповім вам та покажу, як варю домашній кисломолочний сир. Життя за кордоном навчить і не таких кулінарних викрутасів. Справа в тому, що за кордоном дуже важко знайти продукт, що справді нагадуватиме кисломолочний сир, солодкий або нейтральний, щоб використовувати для приготування сирників. От у Туреччині, в Албанії, на Балканах загалом, звісно ж, є сир. Але чи то вони спеціально туди сіль додають, чи то воно у них так виходить. Той сир, його майже неможливо використовувати в тих цілях кулінарних, в яких хотілося б мені. Я використовуватиму молоко, сметану та лимонний сік.
Молока в мене тут в одній пляшці 1,4 літри, інша теж 1,4, але вже трошки відкрита. Я на око це роблю, в мене нема точної такої фішки відміряти рівно 3 літри чи скільки там. От я роблю сьогодні з такої кількості молока і знаю, що буде добре. Сметани взяла упаковку 180 грамів, жирність саме в цій сметані 18%. Можна використовувати також вершки, якщо ви роздобудете десь за кордоном вершки, тому що я розумію, що цей рецепт буде потрібен людям, які, <laughs> скоріше всього, живуть за кордоном і теж намагаються зробити щось подібне, схоже на наш сир. Я робила з йогуртом, але йогурт тут не жирний в Албанії, тому сметана мені більше подобається. Молоко в мене жирності 2,6, трошки залишила собі до кави, бо каву п'ю з молочком, і вилила ось так в каструлю. Поставила максимальну температуру і буду його гріти. Використовуватиму дерев'яну ложку і підготувала вже чистенький рушничок, він у мене використовується саме для варіння сиру. Можна використовувати марлю, і підставила сито, ємність, куди буде зливатися сироватка. Сметану додала, трошки розмішала. Якщо у вас багато вільного часу, то на цьому етапі можна просто підігріти молоко, нагріти його градусів до 70, вимкнути цю ємкість, накрити кришкою і залишити на 8 годин скисати натуральним способом. А можна на цьому етапі додати сік лимону. Я пробувала залишати ось так молоко скисати, я пробувала додавати лимон, це пришвидшує процес. І на якість та смак сиру це не впливає. Зараз молоко трохи нагріється, підуть бульбашки, тоді додам лимон. Ось такий я кулінар. Мені подобається смак цього сиру домашнього, і мені подобається відчуття, що я його створила сама. <laughs> Це приємно. В Києві вдома я ніколи не робила сир самостійно. Моя мама робила йогурт з закваски, але саме творог, сир кисломолочний ми не робили вдома. З'являються бульбашки, і це означає, що час додавати лимон. Лимон допоможе молочній масі згорнутися швиденько, скиснути. Після додавання лимону все перемішала, температуру не робила нижчою, все так на максимумі у мене і стоїть, але в мене дуже повільно все там закипає. І я просто дивлюсь, щоб все це прогрілося, закипіло, але під моїм контролем. Декілька хвилин прокипіло і щоб почала відділятися сироватка. Це буде означати, що ми вже на фінішній прямій.
Дивіться, з'явилося багато грудочок і є характерні плямки жовтуватого кольору. Це сироватка. Я ще залишаю цю масу трошки покипіти декілька хвилин, помішую постійно, не відходжу від каструлі. Потім вимикну, дам охолодитися, хвилин 15 і буду переливати на марлю. Ну ось і все. Після закипання охолоне трошки ця суміш, хвилин 15 достатньо, просто щоб комфортно можна було перелити все це, відкинути на марлю і не ошпаритися. Таким чином переливаю. Сироватку можна використовувати для приготування холодного супу, а також млинці зробити, тому не пропадатиме цей продукт. Я його сцежую. І сир у мене ось так відпочиває певний час. І вже потім його можна їсти або готувати з нього вже там за годинки дві. Показую результат. Ось такий шматок кисломолочного сиру вийшов. Ну, на вигляд грам 300. В мене нема вагів тут в квартирі, тому не зважу. Мені достатньо буде, щоб приготувати сирники. Розім'яла трошки, щоб показати вам його структуру. Дуже смачно пахне, вершковий аромат. І вже можна готувати сирники. І ось така кількість сироватки – 1,4 літри. Сироватки приготую млинці. Смажу сирники з цього сиру і додала до них лохину, яку вчора купила на ринку, бо вона трохи така вже підгулявша, тому якраз у страву піде ідеально. З моєї кількості сиру в мене вийшло 11 сирничків. Я їх частину буду їсти так на сніданки і половинку заморожу, поставлю в морозилку, потім буду діставати і просто собі їх розігрівати. На цьому це відео добігає кінця. Тицяйте на вподобайку. Маю надію, що була корисною для вас. Побачимося в моєму новому відео. Будемо з вами потім рибу готувати і все, що завгодно пізніше в нових випусках. Слава Україні!